Парша картоплі – одне з найпоширеніших захворювань цієї культури. Вона може залишити вас без половини врожаю, а що залишилися бульби неабияк зіпсувати, захистити свої посадки допоможе грамотний підбір сортів, звичайно. Якщо у вас на картоплянику оселилася парша, з нею можна і потрібно боротися, але навіть найретельніші роботи і багаторазові оприскування не дадуть результату, якщо ви будете використовувати заражений посівний матеріал. Сорт картоплі Олена. Ранньостиглий сорт Олена стійкий до парші, раку картоплі, легко переносить нестачу поливу, але уражається фітофторозом, дозріває за шістдесят-сімдесят діб. Коренеплоди виростають до ста сімдесяти х при рожевій гладкій шкірці, має білу м'якоть і дає урожай до три к з один к. Сорт картоплі Білосніжка. Середньоранній сорт Білосніжка особливо гарний своїм виглядом. Гладка світло-жовта шкірка, маленькі очі і біла м'якоть роблять його лідером продажів. Крім парші, цей сорт стійкий також до фітофторозу, а значить захищений від двох основних проблем в середній смузі. Білосніжка дозріває за сімдесят-вісімдесят діб, коренеплоди досягають сто сімнадцять, а з один к в середньому збирають два-п'ять к картоплі. Незважаючи на раннє дозрівання, добре зберігається сорт картоплі Бронницький. Середньостиглий сорт Бронницький підійде для вирощування на старих, давно використовуваних ділянках. Він стійкий до парші, альтернаріозу та чорної ніжки, округлі коренеплоди з гладкою золотистою шкіркою досягають маси сто двадцять, а з один к можна зібрати більше п'ять к. Дозріває Бронницький вісімдесят-вісімдесят п'ять діб, добре зберігається, підходить для варіння, смаження і приготування картоплі фрі. Сорт картоплі Жуковський ранній. Ранньостиглий сорт Жуковський високостійкий до парші, раку картоплі і золотистої картопляної цистоутворюючої нематоди, середньоустойчив до бактеріозів, ризоктоніозу і мозаїчним вірусам, але схильний до фітофторозу, визріває за шістдесят-шістдесят п'ять діб, при цьому легко переносить спеку, нестачу вологи і тінь. Рожеві бульби з білою м'якоттю виростають до ста двадцяти, а з один к можна зібрати до чотири-п'ять к. Через раннього дозрівання і високих смакових якостей рідко закладають на зберігання. В основному вживають в літньо-осінній період. Сорт картоплі ласунок. Пізній білоруський сорт ласунак ласунок стійкий до більшості основних картопляних захворювань. Крім того, його листя жорсткіше звичайних, і тому при наявності альтернатив колорадський жук їх проігнорує. Визріває сорт сто десять сто сорок днів, лежкий і добре переносить транспортування, бульби великі до двохсот г.
а врожайність висока, що дозволяє зібрати більше шість к з один к. Сорт картоплі «Ресурс». Середньоранній сорт «Ресурс» підійде для тих, хто рідко буває на дачі, він не боїться основних захворювань, спеки, посухи, вимокання, механічних пошкоджень. При середніх смакових якостях володіє високою лежкістю, визріває за вісімдесят-вісімдесят п'ять днів, досягаємо сто тридцять в середньому з один к, можна зібрати до чотири-п'ять к картоплі, шкірка жовтувато-коричнева, шорстка м'якоть біла, сорт картоплі «Темп». Пізньостиглий сорт «Темп» відрізняється великими розмірами, лежкістю, стійкістю до багатьох захворювань і відмінними смаковими якостями. Він підходить транспортування, тривалого зберігання. Золотисті бульби з кремово-білою м'якоттю дозрівають сто двадцять - сто тридцять днів і виростають до ста тридцяти, а з один к можна зібрати більше п'ять к коренеплодів. Господині цінують цей сорт за пластичність, тобто за те, що пюре з нього виходить неймовірно легким і повітряним, звичайно. Повністю стійких сортів не існує, тому про профілактику все ж не забувайте, але вирощування цих сортів зведе роботи по знезараженню ділянки і боротьбі з паршею до мінімуму.